Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у цей цікавий, але все ж таки високоризикований світ. Сьогодні ми зосередимось на одній з найважливіших та актуальних тем – зберігання криптовалюти. Цифрові активи стають все більш поширеними і значущими у світі фінансів. У наш час, коли загрози кібербезпеки постійно зростають, важливо мати чітке розуміння того, як зберігати криптовалюту в безпеці. Чи ви знали, що багато людей втратили свої криптовалютні активи через хакерські атаки, втрату акаунтів або проблеми зі забезпеченням приватності? Тому сьогодні ми збираємось розглянути цілий спектр питань, пов'язаних з безпечним зберіганням криптовалюти, а також поговоримо про способи введення та виведення грошей. Тож не будемо гаяти часу. Збереження криптовалюти вимагає особливої уваги, оскільки це цифрові активи, які можуть бути викрадені або втрачені при недбалому підході. Існує кілька основних методів зберігання криптовалюти, кожен з яких має свої переваги та недоліки. Розглянемо найпоширеніші з них. Перше – це гаманці. Холодні й гарячі гаманці є двома основними методами зберігання криптовалюти. Холодні гаманці – це апаратні пристрої, призначені спеціально для зберігання криптовалюти. Вони працюють поза межею інтернет, що робить їх надзвичайно безпечними, але можуть бути менш зручними у використанні. Ви маєте повний контроль над своїми приватними ключами, оскільки вони зберігаються безпосередньо на пристрої. А сам гаманець може бути підключений до комп'ютера або мобільного пристрою для здійснення транзакцій. Холодні гаманці дозволяють уникнути багатьох загроз, пов'язаних з онлайн-атаками, вірусами або непередбачуваними ситуаціями, такими як втрата паролю до гарячого гаманця. Ще більш безпечнішим аналогом холодного гаманця є паперові гаманці. Це фізичні копії вашого приватного ключа або фрази відновлення, які зберігаються на папері. Вони не підключаються до інтернету і не зберігаються на електронних пристроях, тому вважаються найбезпечнішими від хакерських атак. Однак важливо зберігати їх у безпечному місці, щоб уникнути втрати або пошкодження. А найбільшим недоліком є те, що для здійснення транзакцій з паперового гаманця вам необхідно вручну вводити приватні ключі або фрази відновлення, що може бути тривалим процесом і вимагати уваги до деталей. Гарячі гаманці – це програми або додатки, які встановлюються на ваш комп'ютер або мобільний пристрій.
Вони підключаються до інтернету і дозволяють зберігати та керувати вашою криптовалютою. Гарячі гаманці зручні у використанні, але менш безпечні, оскільки їх приватні ключі зберігаються на підключеному пристрої, що означає, що є підвищений ризик кібератак та злому. Також варто пам'ятати, що використання гарячого гаманця означає, що ви довіряєте постачальнику гаманця зберігання вашої криптовалюти, що може створювати ризик у разі припинення їх діяльності. В минулому випуску ми вже розмовляли з вами про криптовалютні біржі, де ви маєте можливість купувати, продавати та торгувати криптовалютою. Але давайте розберемось, наскільки безпечно зберігати там свої активи. Існує два види криптовалютних бірж – централізовані та децентралізовані. При зберіганні криптовалюти на централізованій біржі приватний ключ, що дає доступ до вашого гаманця, контролюється біржею, тобто ви довіряєте біржі збереження та безпеку своїх активів. В свою чергу біржі можуть вкладати значні зусилля у захист своїх систем та активів. Вони використовують різні заходи безпеки, такі як багаторівнева аутентифікація та холодні сховища для зберігання ключів. Але варто пам'ятати, що біржі можуть стати метою хакерських атак, особливо ті, які мають недостатні засоби безпеки. Якщо біржа стає жертвою атаки, ваші гроші можуть бути викрадені. Хоча зберігання грошей на біржі може бути зручним для торговлі та швидкого доступу до коштів, але я б не рекомендувала цей спосіб тривалого зберігання значних сум. Децентралізовані біржі – це платформи, які не зберігають вашу криптовалюту на своїх серверах, але дозволяють вам торгувати безпосередньо з вашого гаманця. На децентралізованій біржі ви маєте повний контроль над своїми приватними ключами. Ви самостійно зберігаєте та керуєте своїми активами без посередництва третіх осіб. Це означає, що ви самостійно контролюєте безпеку своїх активів, але також поносите відповідальність за збереження своїх приватних ключів. Тож, залежно від методу, який ви оберете для зберігання своїх активів, важливо дотримуватись кількох основних правил безпеки. Перше – це резервне копіювання. Завжди робіть резервну копію своїх приватних ключів або фрази відновлення. Це допоможе вам відновити доступ до вашої криптовалюти у разі втрати або пошкодження гаманця. Друге – двофакторна аутентифікація. Використовуйте двофакторну аутентифікацію для додаткового рівня безпеки. Це означає, що для доступу до вашого облікового засобу потрібно мати не тільки пароль, але й додатковий код, який генерується на вашому мобільному пристрої. Третє. Оновлення програмного забезпечення. Регулярно оновлюйте програмне забезпечення вашого гаманця або платформи, щоб забезпечити максимальний рівень безпеки. Збереження криптовалюти – це постійний процес навчання та вдосконалення. Ретельно вивчайте та дотримуйтесь рекомендацій безпеки, щоб забезпечити захист своїх криптовалютних активів.
Та як все ж таки можна завести та вивести гроші на ваш гаманець або ж криптовалютну біржу? Перш за все, треба пам'ятати, що на кожній платформі можуть діяти свої правила, тож ретельно ознайомтесь з ними перед тим, як заводити туди свої гроші. Однак давайте я вам перерахую найрозповсюдженіші способи введення та виведення активів. Перше – це переказ грошей через картку. Деякі платформи дозволяють вам підключити кредитну картку до свого облікового засобу. Ви можете виводити кошти зі свого рахунку на картку або заводити гроші на свій рахунок. Цей спосіб може вимагати проходження верифікації та дотримання правил та обмежень, встановлених платформою або ж вашим банком. Друге – це виведення або заведення грошей через стаціонарний обмінник. Для цього, перш за все, вам треба приїхати до цього обмінника. Там ви робите переказ зі свого рахунку, наприклад, з біржі до рахунку обмінника. Там ви вже переказуєте свої кошти зі свого рахунку на рахунок обмінника, а потім отримуєте готівку або інші фіатні кошти в обмін на ваші криптовалютні активи. Таким самим чином можна і завести гроші на платформу. Єдине що, за послуги обмінника ви маєте заплатити відсоток від суми, яку ви збираєтесь переводити. Третій спосіб має назву P2P і дозволяє вам торгувати напряму з іншими користувачами. Це можливо зробити як без посередництва біржі, так і на самій біржі. Ви можете здійснити купівлю або продаж криптовалюти за фіатні гроші. На практиці це відбувається так, що ви заключаєте неформальну угоду з людиною, яка зобов'язується переслати вам гроші на ваш гаманець або ж на біржу, після того, як ви перешлете гроші на банківську карту цієї людини. Але слід врахувати ризики щодо втрати своїх активів. Це може бути причиною технічних помилок, наприклад, ви дали неправильну адресу гаманця, або ж людський фактор, людина вам не переслала гроші. Тож обов'язково перевіряйте рейтинг людини та вибирайте перевірені платформи. Більш безпечний спосіб робити це все ж таки через біржу, щоб біржа була посередником і гарантом того, що людина переведе вам гроші. У випадку з криптовалютою треба думати про безпеку на кожному кроці. У цьому подкасті ми розглянули різні способи зберігання та обміну криптовалюти. Виявляється, є багато варіантів – від холодних гаманців до криптовалютних бірж. Кожен з них має свої переваги та ризики, і ви повинні ретельно вивчати їх, перш ніж вибрати свій спосіб зберігання. Незалежно від того, важливо дотримуватись базових правил безпеки. Повторюю, зберігайте свої приватні ключі в надійних місцях, використовуйте двофакторну аутентифікацію та зберігайте резервні копії своїх гаманців. Завжди перевіряйте надійність та репутацію платформ, на яких ви збираєтесь зберігати свою криптовалюту.
Пам'ятайте, що безпека та контроль над вашою криптовалютою залежить від вас. Постійно оновлюйте свої знання, слідкуйте за новими тенденціями та рекомендаціями. Тільки так ви зможете насолоджуватись світом криптовалюти з впевненістю та безпекою. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю вам успіхів у вашому криптовалютному шляху та майбутніх інвестиціях. Не забувайте досліджувати, навчатися та впроваджувати набуті знання. До зустрічі в наступному тижні!